Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з правилами безпечної поведінки під час ожеледиці. Взимку можна побачити багато цікавих явищ. Одним із них є ожеледь і ожеледиця. Хоча здається, що ці слова дуже схожі, але явища трохи різні. Ожеледь – це тонкий шар льоду, який утворюється на гілках дерев, кущів, траві та різних предметів, коли йде дощ та стикається з дуже холодною поверхнею. А ожеледиця – це тонкий шар льоду на тротуарах, дорогах, по яких ми ходимо та по яких їздять машини. При ожеледі дерева і кущі такі гарні, але небезпечні. Бо лід, який утворився на гілках дерев, може відпадати. А коли на дорогах ожеледиця, то дуже слизько і треба обережно пересуватися, бо можна впасти. Коли на вулиці ожеледиця, краще залишитися вдома. Але якщо немає такої можливості, то слід дотримуватися правил безпеки, щоб не трапилось біди. Правила виконуйте. Дивитесь, слухайте, запам'ятовуйте. Вибирайте взуття з високими протекторами подошви. Таке взуття якнайкраще підходить для пересування в ожеледицю. Не прогулюйтесь з самого краю проїжджої частини дороги, це небезпечно завжди. А на сільських дорогах особливо можна впасти та потрапити на дорогу, а автомобіль може виїхати на тротуар. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час ожеледиці, адже машина не може швидко загальмувати. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони вкриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися. На вулиці не тримайте руки в кишенях, ідіть дрібними кроками, не поспішаючи. Якщо обмерзле місце обійти неможливо, то пересуватися по ньому як лижник, невеликими, легкими кроками, трохи зігнувши ноги в колінах. Якщо підскользнулися, присядьте, щоб не впасти і втримати рівновагу. А якщо падаєте, то у момент падіння зберитесь, намагайте падати набік. Якщо ви впали і через деякий час відчули біль в голові, нудоту, біль у суглобах, терміново зверніться до лікаря. Намагайтесь ходити по насипаних заздалегідь доріжках. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки під час ожеледиці. А ще запам'ятайте номери екстрених служб. Рятувальна служба сто один, швидка медична допомога сто три, служба екстреної допомоги сто дванадцять. Дбайте про свою безпеку, виходячи під час ожеледиці на вулицю. До зустрічі!